Та ну що, все-таки я не вдержався і вирішив, звісно, сутеніє вже, але вирішив укрити ще рядок. Отаким способом я його укриваю. Тут просто невдобно в мене лопаткою сильно, я не розгуляюся, бо, як бачимо, по дурості понаробляв типа отаку красоту. Ну, а воно ж, звісно, ніфіга не функціонально. Трохи красиво, але функціоналу нема. І неудобно з оцими бордюрчиками. Ось. Трохи, звісно, фігня. Сильно не вкопаєш так, як я хотів. Тому так я їх просто розложую, закручую, загинаю, як тільки можу. Придавив на першому етапі ось кирпичами, а далі лопаткою беру і накидаю земельку на нього. Тут, як бачимо, оці два кущі взагалі ідеально нагнулися, закрутились. Цей теж непогано нагнувся, але на оцю частину і на оцю просто накину я мішок з-під сахара, і все буде нормально, перезимує. Ось тут так само, тут ось хорошо нагнулось, все закидається. Тут теж прийдеться накидати або мішок, або плотну тряпку, або якесь плотне агроволокно. Оце із аватаром трохи вийшла ось фігня. Думав я, що він нагнеться краще. Але ну от як нагнулось, так і я нагнулось. Теж накину он туди он мішок, і все буде з ним нормально. І ось сюди на оцю частину. Ця ось лозина, як бачимо, лягла на землю прекрасно. І ця, звісно, висить у воздусі. Ну, накрию. І нормально все перезимує. Цей рукавчик ось ліг взагалі ідеально. І тепер ось взяв ось шанцевий інструмент і погнали. І отак. Хоба. Накидали його, підкидали. І так далі. Я думаю, понятно. Все, сильно багато його не треба. Головне, щоб на нього не лив напряму осюди на лозу дощ, щоб не було обледеніння. І щоб вітер, якщо буде якийсь морозний вітер, щоб не дув зразу на лозу. Мало буде землі, прийдеться, звісно, підносити землю, бо не бажано дуже рить отут ось біля голови куща, щоб ваші поверхневі росяні корінці тоді не пошкодились морозом. Все, закопую далі, тоді покажу результат.